Привіт, мої любі! Хотіла подивитись цікавий фільмчик після роботи, відкрила YouTube, почала шукати. Не знаю, як у вас, а в мене займає багато часу на пошуки хорошого фільму. Шукаю, шукаю, нічого не можу цікавого знайти, набридає постійний пошук і починаю дивитись. Здогадайтесь, що? Ну, звісно, шортс, швидка порція дофаміну забезпечена. Але сьогодні щось пішло не по сценарію. В рекомендаціях мені попалася гарна картинка фільму з китайською, мабуть, принцесою. Така гарна картинка. А ну, що там? А там та принцеса балакає на англійській. І немає ні перекладу, ні українських субтитрів. Але ж мені цікаво, про що той фільм. І ось на що мене натовкнула ця історія. А що, якщо дивитись протягом 30 днів фільми англійською мовою, не вивчаючи її формально? І як взагалі впливає багатомовність на мозок? Навіщо взагалі вчити мови в сучасному світі, коли є технології? Отже, що я знайшла на цю тему? Вивчення мов – це не просто про комунікацію. Дослідження показують, що двомовні люди мають, ну, звісно, кращу пам'ять. Нічого тут дивного немає. Думаю, багатьом це і так зрозуміло. Регулярне перемикання між мовами тренує не тільки робочу пам'ять, а й покращує концентрацію уваги. Якщо ви володієте кількома мовами, то креативність і гнучкість мислення вам забезпечена. Вам легше поглянути на проблему з різних ракурсів. Крім того, багатомовність неабияк впливає на здоров'я мозку. Вчені прийшли до висновку, що вивчення мов може затримати розвиток деменції на 4-5 років. Коли ви постійно тренуєте мозок перемикатися між мовами, ви створюєте додаткові нейронні зв'язки. Це називається когнітивний резерв. Професійні переваги володіння іноземними мовами несумнівні. У глобалізованому світі багатомовність збільшує зарплату в середньому на 10-15%. Але головне – це доступ до світової інформації, можливість спілкуватися з людьми з різних культур та розуміти світ глибше. Чи є люди, які не можуть вчити мови? Деякі люди впевнені, що вони просто не здатні вчити мові. Але що каже наука? Так, існує стан, який називається специфічна мовна дисфазія. Це коли людина має труднощі з вивченням мов через особливості роботи мозку. Але це стосується лише близько 3-4% населення. Набагато частіше причиною відсутності хисту до мов може бути лінгвістична травма, поганий досвід вивчення мов у школі, синдром самозванця, віра, що я ніколи не навчуся, перфекціонізм, страх помилитися і говорити недосконало. Дослідження показують, що практично будь-яка людина може вивчити іноземну мову. Головне – правильний підхід і час. Вік також не є перешкодою. Міф про те, що дітям легше вчити мови, частково правдивий, але дорослі мають переваги – кращу дисципліну, розуміння граматичних правил, життєвий досвід для асоціацій.
Сьогодні існують неймовірні технології для перекладу. Здавалось би, навіщо воно треба ту мову вчити? Краще шортс подивитись. Але фільм було б зручніше і цікавіше переглянути без сторонніх помічників. Крім того, сучасні перекладачі мають серйозні недоліки. Перекладач не розуміє культурних нюансів, гумору, він не передає емоційної складової мови, може запропонувати невідповідні для ситуації фрази. До того ж, в реальній розмові постійно діставати телефон незручно. Уявіть собі, ви на важливих переговорах і постійно кажете «Чекайте, я перекладу» або «На побаченні дайте мені хвилину перевірити». Це створює бар'єри у спілкуванні. Коли ви розмовляєте мовою самостійно, а не через перекладач, ви відчуваєте впевненість, повагу до себе, можливість будувати справжні стосунки з людьми. Це дійсно важливо. Але ж вчити, вкладати час і зусилля. І тут я подумала, а що буде, якщо місяць дивитись фільми англійською мовою без її вивчення? Уявляєте собі цілих 30 днів? Напевно, забалакаю на підсвідомому рівні. Отже, твердо вирішила – 30 днів, година і півтори фільму на іноземній мові. Скажу чесно, мій експеримент закінчився на другий день. Але, на щастя, все ж таки є такі терплячі, цілеспрямовані люди, не такі, як я. І от що з того експеримента в них вийшло. Результати, які отримали ці люди, говорять про те, що коли ми слухаємо іноземну мову, мозок проходить кілька етапів обробки інформації. Спочатку аудіативне сприйняття, потім спроба знайти знайомі слова. Для дорослої людини, яка не володіє мовою, перші дні будуть особливо складними. Саме такий досвід я і отримала, так що можу вас в цьому однозначно запевнити. Отже, дні 1-7. Мозок сприймає мову як шум. Можливо впізнати 5-10% слів. Високий психологічний дискомфорт. Дні 8-15. Починається адаптація до ритму, інтонацій, мозок починає розрізняти межі між словами. Дні 16-25 з'являються перші закономірності, розпізнавання повторюваних фраз. Дні 26-30 зростає пасивне розуміння простих діалогів з контекстом. Тепер про важливе. Що не відбувається за 30 днів? Не з'являється вільне володіння мовою, не формується граматична база, не з'являється великий словниковий запас. Що можна отримати натомість? Покращення фонематичного слуху, звикання до ритму мови, розуміння 50-100 простих слів, психологічна готовність до подальшого вивчення. Дослідження показують, що для базових навичок потрібно 200-300 годин навмисного, це найголовніший і найнеприємніший для мене висновок. Так, на жаль, навмисного вивчення.
Тому можу вас запевнити, цей метод працює лише як доповнення до регулярного вивчення мови. Отже, 30 днів перегляду фільмів англійською мовою – це не магічний спосіб вивчити мову, а інструмент підготовки мозку. Вивчення мов дає неймовірні переваги для мозку, кар'єри і особистого життя. Так, технології вдосконалюються кожного дня, але вони не замінять живе спілкування. І пам'ятайте, майже кожна людина може вивчити мову. Головне – почати і не здаватися. Ну що, мої любі, може, все ж таки спробуємо? Хоча б 3 дні. Я буду з вами. А ви коли-небудь пробували подібний експеримент? Поділіться своїми результатами у коментарях.